Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Діти загиблих захисників місяць жили в американських родинах. Триває рекрутингова кампанія Олександрійського 175-го батальйону. Символічні донати на день народження волонтера-спортсмена. 14 підлітків із родин загиблих захисників повернулися з Америки. Там вони місяць проживали в американських родинах, відвідували провідні компанії, бізнес-центри та університети, а також музеї та визначні місця Сієтла. Також діти могли поспілкуватися з українцями, які досягли успіху за кордоном. Своїми враженнями від подорожі за океан діти поділилися з міським головою під час дружньої зустрічі. Подробиці далі.
Уляна Береснєва – донька загиблого захисника Сергія Береснєва, чиє життя обірвалося 11 липня на Запоріжжі. Дівчина разом з іншими дітьми загиблих військових з Олександрії нещодавно повернулася з Сіетла, де місяць жила в американській родині.
Час, коли ми 3 дні були на ранчо і проводили час разом з усіма дітьми. А запам'яталось, як ми їздили в офіс Microsoft, в офіс Amazon, як ми, в принципі, весь час проводили разом. І на передостанній тиждень, коли ми в церкві були, як ми репетирували пісню, як Артема постригли. Ми їздили до берегу океану, ми їздили в зоопарк, щось типу ранчо, там були лами, віслюки, корови, ну щось таке, типу. Куди ми ще їздили? Ми їздили на водоспад, він дуже гарний, але шкода, що коли ми їздили, був туман і зверху його не було видно, але там дуже гарно. Я не знаю, мабуть, це всі місця, куди ми їздили, але навіть вдома з ними сидіти, це було, ну, дуже комфортно і дуже весело.
Син Євгенії Харлан також подорожував Америкою. Мама говорить, що спочатку були хвилювання та побоювання, адже вперше відпускала сина так далеко.
Тільки пропозиція надійшла, це було таке, ну, радісно там побачити світ. Потім, коли все ближче і ближче до цієї подорожі, <laughs> ми з родиною довго рішали, треба, не треба, це страшно, це відпустити саму дитину. Ну, ми збирались всі разом з Регіною Яківною. Вона нам пояснювала, що нічого в цьому такого нема. Вона і до цього літала ж з дітьми. І Настроїлись, настроїлись, все вийшло круто. А додому хотів дуже. Особливо перший тиждень просто я хочу додому, а я кажу, я тебе попереджала, що я не зможу тебе забрати. <laughs> Треба було готуватися до цього. Ну нічого, емоції просто зашкалювали.
Після повернення підлітків із родин загиблих захисників в рідне місто з ними зустрівся Сергій Кузьменко. Діти поділилися з міським головою моментами, які найбільше їх вразили.
Змогли побачити такий велику країну, да, з великими можливостями, де люди завдяки своїй праці, завдяки своїй такій спрямованості досягають успіхів. Недаремно говорять, що це країна можливостей. Ось, і туди багато людей їхали саме знайти себе і стати успішними. І в кожного доля по-різному складеться, і це очевидно. Хтось, я вірю в те, що більшість з вас хоче стати успішними в Олександрії. Ось я за це молюся і прошу вас, якщо у вас є така можливість, то навчайтеся, вчіться новому, але приїздіть в Олександрію, щоб робити Олександрію успішною.
Подорож стала можливою завдяки фонду «Міжнародне служіння благодійності «Аймос», який забезпечив фінансування, а також підтримці міської влади. Організаторами поїздки були керівниця фонду Регіна Пилипенко та Анатолій Коломієць, директор проєкту «Children of Victory».
Я ж Олександрійський. Я навчався в Марти Івановці, хоча в ті часи трохи такі були цікаві, але все-таки Олександрія мене притягує. Це перше. Друге, наш представник нашої місії по Україні відповідальний, яка є Регіна Яківна Пилипенко, вона живе також в Олександрії. І тому ми через нашу філію, ну так якби працюємо тут. Вже 23 роки живу в Америці, але постійно з Україною. Особливо, коли прийшла війна, ми дуже, вся наша діаспора українська, ми якби згуртувалися в допомозі. Висилаємо контейнера з гуманітарною допомогою, з ліками, літаком також висилаємо. Ну і коли побачили уже скільки загиблих вояків, наших героїв, і побачили страждання вдів і дітей цих, ми вирішили от таким чином допомогти на один місяць, покликати дітей, десь оздоровити їх, десь трошки відволікти від тих сирен, яких я зараз чую кожний день, я розумію, що їх десь напрягає. От. І якось нам це вдалося.
Наступною групою, яка поїде до Америки відновлювати психологічну рівновагу та розширювати світогляд, будуть діти загиблих захисників з Волинської області.
Триває рекрутингова кампанія Олександрійського 175-го батальйону тероборони з метою посилення сил новими вмотивованими військовими. Представники групи наголошують, що рекрутинг – це не мобілізація. Це процес добровільний, який базується на підписанні контракту. При цьому людина йде у визначену частину і на визначену посаду, максимально використовуючи свій цивільний досвід. Докладніше у наступному сюжеті.
Рекрутингова кампанія Олександрійського 175-го батальйону тероборони триває. Мета – залучити мотивованих і підготовлених добровольців або контрактників для зміцнення підрозділу та виконання поставлених завдань.
Наш 175-й окремий батальйон 121-ї окремої бригади територіальних сил України, Збройних сил України також постійно проводить набор людей за власним бажанням до всіх підрозділів бригади на відповідно своєї кваліфікації. Тобто, якщо людина водій, вона йде на водія.
За словами представників батальйону, набір відбувається на різні військові спеціальності. До кандидатів висуваються певні вимоги щодо фізичної підготовки, психологічної стійкості та бажання служити.
Батальйони потребують безліч військових спеціальностей. Майже всі вакантні посади є. Ну, такі як стрільці, кулеметники, гранатометники, вогнеметники, оператори, оператори БПЛА, тобто, ну, і та безліч ще військових спеціальностей.
Перевагу надають охочим чоловікам віком від 25 до 55 років. Пропонують гідне матеріальне забезпечення, якісну підготовку та можливості для кар'єрного зростання.
Є певні умови для людей, які мають вже за своїми плечима бойовий досвід, службу в армії. Вони йдуть уже без базової загальної військової підготовки, так як вони вже це проходили. Вони йдуть напряму до свого підрозділу, де бажають служити, за власним бажанням.
175-й батальйон бойовий з перших днів повномасштабного вторгнення знаходиться на лінії розмежування, бере участь у бойових діях. Пункт постійної дислокації знаходиться в Олександрії.
Наш 175-й Олександрійський батальйон майже на 90% состоїть з місцевого населення. Всі військові місцеві міста Олександрії та Олександрійського району. З 22-го року пройшов бойове хрещення на Запоріжжі, Херсонщині, Донеччині. Батальйон виконує функції територіальної оборони. Тобто місце знаходження в Олександрії, пункт постійної дислокації. Тобто хлопці мають змогу переприїздити додому на деякий час, відновлюватись, лікуватись.
Детальну інформацію можна дізнатися у представників групи рекрутингу, який щодня знаходиться у центрі надання адміністративних послуг.
Щороку на свій день народження спортсмен та керівник гуртка БДЮТ «Туристи-пішоходи» Сергій Зайченко пробігає стільки кілометрів, скільки йому виповнилося років. Цьогоріч вирішив додати ще одну гарну традицію. Звернувся до друзів, аби ті підтримали символічним донатом в 40 гривень. Куди витратив кошти ювіляр, розповів нашій знімальній групі. Замість привітань на 40-річчя символічний донат в 40 гривень. З такою пропозицією до своїх друзів звернувся Сергій Зайченко, спортсмен та керівник гуртка «Туристи-пішоходи БДЮТ». І його пропозицію підтримали. Скільки зібрав та куди витратив кошти, розповів ювіляр.
Я навіть не уявляв, що може воно так все закрутитися. Просто в нас у бігунів легкоатлетичного клубу є така традиція, скільки років, скільки кілометрів в цей день біжимо. Ну, ось так прибігши трошки, як кажуть, заморившись, подумав, а напишу, а можливо підтримає хтось, тому що до цього дуже велика підтримка простих людей, і ми з моїми вихованцями гуртка «Туристи-пішоходи» вже вилили 15, 14 і 15 сотню окопних свічок і вже близько 5, здається, чи 6 тисяч, я так не підсумовував, розпалювачів для багаття, для наших захисників. Тож, написавши пост, закрутилося все. Я щиро вдячний всім, хто відгукнувся. Хоча я просив символічними 40 гривнями, але були такі донати, і 500 гривень було, і 1000 гривень. Тож було закуплено 50 кілограмів парафіну для окопних свічок, ну там трошки докупилося для розпалювачів. І завдяки знову ж моїм вихованцям гуртка «Туристи-пішоходи», підтримки батьків, що у вихідні дні ми працюємо і тренуємося, було зроблено 2050 розпалювачів для багаття. І на другий день, ну, більшу половину дня у нас це зайняло часу, завдяки підтримці дружини, вона нас підтримала, було вилито 13 і 14 сотню окопних свічок.
Окопні свічки та розпалювачі зі своїми вихованцями, гуртківцями, туристами, пішоходами почали робити з зими 2024 року. Паралельно долучаються до плетіння сіток.
Не завжди у нас отримується щомісяця або щотижня. Ну, зазвичай ми більш такі активні і не виключаємося з роботи, це канікули. Це канікули і весняні, осінні, літні особливо канікули. Діти з нетерпінням чекають, їм треба побовтатися в кам'яному кар'єрі, покупатися після хорошого трудового дня. Тому ми зазвичай на канікулах працюємо. Ну, останні наші зимові канікули ми провели Здається, якщо я не помиляюсь, 6 чи 7 днів із 10 канікул ми провели, підтримуючи наших павучків і волонтерську спільноту «Піксель». Ну, я думаю, що наш внесок був вагомий. Все ж таки діти працювали, був рекорд, ми ніколи не працювали, що могли протягом одного дня повних 4 сітки 8 на 4 зв'язати. Це нам вдалося, навіть чуть трошки не хватило до п'ятої, але ж ми розуміємо, що дітей втримати весь час в роботі це дуже складно. Звісно, даємо їм відпочинок, даємо якусь їм розвагу. Ну, діти дуже працьовиті. Щира подяка батькам за виховання таких дітей.
Сергій дякує всім, хто підтримує матеріалами. Дякую гуртківцям, а це діти 2011-2013 року народження. Дякую їх батькам, а також волонтерам зі спільноти «Піксель». Всі звіти на фейсбук-сторінці Сергія Зайченка та в групі «Туристи-пішоходи БДЮТ». Тож волонтерство буває різним, кожен може долучитися і наближати перемогу.